Так, і всім привіт, з вами Ендер Кайсер. І сьогодні я вам буду показувати подробний обзор Майнкрафта 0.16.0. Насправді буде вас писати 0.15, 0.15.90. Так, звучить так не дуже. Ну, давайте ж приступимо. Так, це я трошки так щекаю. Во, бачите, у вас тут, ну, такий самий меню. Все так типу не змінилось, але щось і змінилось. Ви заходите в настройки, і у вас появляється це, ну, все нове. От профіль є, касання, контролер, клавіатура і миш. Там можна міняти собі ну, цифр. І все таке. Язик можна міняти. Але тут тільки, ну, на російську. Настройки відео. Все тут є. І давайте зайдемо в обычный мир. Давайте я дам трошки звук. Все, я дав. І наш прогружається мир. Давайте почекаємо. Так. І що ми бачимо? Ми бачимо, ну, нічого. І давайте я вам покажу самий перший обзор в тому Майнкрафті. Так, ви цикаєте ці посилання. Типа можна переписувати з другом. Так, і ви цикаєте слеш, пишете га геймоде 1, ой, 0.
Так, і що у нас пише? А, нам треба включити чити. Зараз ми їх включимо. Ось, чити. Тут можна на завжди день. Ось, і давайте будемо писати. Так, давайте слеш. О, можна телепорт, set spawnpoint, ще щось. Ну, все можна. Ось, буду писати, там мод. Так, зараз. А. Ой. А, М, О, Д, 0. Ось. Все. Просто буде писати режим ігри игрока, режим виживання і зміна на щось. Ну, на щось. Ось. І ви будете виживанні. Як бачите. Далі зараз я перетворю знов в креатив. Gamemode 1. Так, і давайте протестимо ось таке яйце. Ось це яйце можна знайти там, де меч, і буде після ось цього кольорового яйця йти ось таке спаун гуардін якийсь. Це я вам зараз покажу. Ось така риба. Така. Ой, щось телепортнулося. Да. Ось такі риби. Тут додали, типу, королівства всякі. І давайте я вам покажу інші блоки. О, призмарін. Призмарін кирпич і темний призмарін. Зараз я вам покажу їх ось так. Ось так. Ну, вибачте, друзі, тут ну, нема, ну, ще не додали зробити і сушителя вже в такому, але вже більш похоже на Майнкрафт на комп'ютері. Давайте я вам покажу, що ще додали.
Добавили морський фонарь, губка і морська губка. Вроде би тут більше нічого не добавили. Не добавили. Так, зараз я вам покажу. Ось так виглядає ось ця губка. І ось так виглядає ось ця. Так, типу ви пхаєте в воду ту губку. Ой, ось цю. І у вас зразу воно забирає. Смоктує в себе. Ось так. Забирає воду. Зразу. Ти. Так, і ось у нас був такий обзор. Більше тут нічого вроде би не добавили. Так, чекайте, в мене просто, як то сказати, Майнкрафт заглючив, я перемотаю це відео. Так, і ось я знову вернувся. Ну, на сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо це відео набере 10 лайків, то зразу випускаю вже другий обзор на інші версії Майнкрафту. Всім bye-bye, з вами був Ендер Кайсер.